Друзі, ми стартуємо активну підготовку до невеличкого бізнес-нетворкінгу на Сорочинському ярмарку в Оттаві. Весь день під час перерв між виступами артистів та музикантів ми запрошуватимемо до мікрофону підприємців, бізнесменів, власників крамничок, магазинів, клінік та особистих брендів, щоб вони поділилися своїм власним досвідом та власною історією успіху. Друзі, вчора ми випустили перше відео з нашим новим спонсором. Це Світлана Гуштан, власниця клініки Лана Epil Skin, яка єдина в українській громаді Оттави пропонує унікальну послугу електроепіляції. Світлана, до речі, виступить як спікер та розкаже свою власну історію успіху. Друзі, якщо ви бачите в цьому перспективу і вам цікаво теж взяти участь як спікер, як спонсор, учасник нетворкінгу, долучайтеся до нас. Вартість участі всього 250 канадських доларів. Сюди включає, власне, ваше промо як учасника нетворкінгу, а також виступ на самому Сорочинському ярмарку. Ми поговоримо про вас, про ваш шлях до цього моменту. Кількість місць, друзі, дуже обмежена. Поспішайте, будь ласка, усі подробиці та контакти на офіційній сторінці Сорочинського ярмарку в Оттаві у мережі Facebook.